Раз, як я буду виглядати, якщо буду отак сидіти, я отак буду розказувати, я отак буду показувати. Все, можна? Можна? Ну що, друзі, усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Я, чесно кажучи, планувала відео на цю тему записати трошки пізніше, не в таких деталях, можливо, не з такою великою інформацією, але після того, що сталося з нами ось на цих днях, я вирішила не відтягувати з темою для цього відео і записати його вже сьогодні. Яка у нас тема? А, страховка. Страхування вашого життя в поїздці. Перше хочу сказати зараз не тільки за Таїланд, а в принципі, якщо ви кудись подорожуєте, неважливо, ви їдете на місяць, на тиждень, з ким ви їдете, куди ви їдете, надовго ви їдете, страхування обов'язково потрібно собі брати. Я, як справжня відмінниця, з ось такою <laughs> пісюлькою тут, виписала собі самі основні і головні моменти, про які хочу вам сказати, щоб нічого не забути. Ось цей листочок буде ось так лежати у мене перед очима. Ось, і я надію, що нічого не забуду вам сказати, тому що це дійсно дуже сильно важлива тема для подорожуючих, для відпочиваючих. І неважливо, їдете ви в Таїланд чи просто за кордон, в Європу, чи ви поїдете в холод і мороз дивитися на білих ведмедів, чи ви візьмете під ручку свого коханого, поїдете в Париж на 2 дні їсти круасани, чи ви поїдете до когось на весілля, в гості, просто подорожувати. Страхування, я вважаю, обов'язково потрібно, щоб було, тому що ніхто з вас не знає, що з вами трапиться в тій чи іншій ситуації, в тій чи іншій країні. І ще є така штука, яка називається закон підлості. Це коли ви думаєте, та що зі мною трапиться за тих 2 дня у Франції? Ну слухайте, та я везунчик, нічого зі мною не буде. Вирівняться, типу? Так я все відео там так сиділа, і що тепер? Але усі ми з вами знаємо наші з вами везіння. Поїхали до подруги на весілля, кудись там в Італію, в Іспанію, одягли отакі каблуки, йшли по сходах, впали, зламали ногу. Ну воно вам треба. По-перше, за кордоном дуже, дуже, дуже сильно дорога медицина, особливо в Таїланді. Звичайно, зараз я буду вам розповідати за Таїланд, за свої пригоди, які сталися з нами, за те, що знаю я, і поділюся цим з вами на своєму прикладі, на своєму досвіді. Та я подивлюсь, будь ласка. Друзі, ви зрозуміли, зараз буде такий собі монолог, ви будете мене уважно слухати, мотати собі на вус. Я впевнена, що в найближчому майбутньому усі ви обов'язково побуваєте в Таїланді, і те, що я вам зараз скажу, обов'язково вам знадобиться в майбутньому. <laughs> Знову ж таки, в майбутньому, в майбутньому, ну, коротше, ви зрозуміли. І так, значить, в мене тут написано вступ, кому і для чого потрібна страховка. Я впевнена, що більшість з людей навіть взагалі не уявляє, не розуміє, що таке страхування, для чого воно треба, застрахувати своє життя, застрахувати свою поїздку.
Що це і на що воно взагалі потрібно? Деякі взагалі якось так не звертають на це увагу і не задумуються реально, наскільки це важливий пункт для вашої подорожі. Я все-таки думаю, що мене будуть дивитися люди, які розуміють, що таке страхування і для чого воно потрібно, але я все-таки скажу, що страхування в першу чергу, коли ви подорожуєте за кордон, потрібно вам для того, що якщо в разі чогось з вами щось трапиться, ви десь порізали пальчик, ви десь впали, підвернули ногу, я не знаю, вас збила машина, не дай Боже, на вас впало дерево, впала якась бурулька-сусулька, хтось на ногу наступив, там іще щось. Ви з цією проблемою йдете до лікаря. За кордоном, я вже сказала, дуже дорога медицина в будь-якій країні, куди б ви не пішли. І щоб не платити свої власні кошти, не витрачати свою енергію, свої сили на ось це все, на цю метушню, у вас є страховка, страхова компанія, куди ви пишете, куди ви звертаєтеся, всіма цими питаннями займається вона. Ви тільки прийшли до лікаря, він вам зробив все, що потрібно, а ваша страховка заплатила за всі ось ці процедури, які були вам зроблені. Отже, чому я вирішила саме зараз записати це відео? Тому що на днях з нами сталася просто така пригода. Я навіть не могла собі уявити, що зі мною таке може статися в Таїланді. Я не буду довго тягнути, довго щось там скривати від вас. Я захворіла на коронавірус. Просто уявіть собі. Я відчувала себе 2 дні дуже сильно погано. Я подумала, що це просто якийсь звичайний грип, як зазвичай. Я останній раз хворіла на Кіпрі і плюс-мінус відчувала себе так само. Ні, брешу. Цього разу мені було гірше. Я дала собі 2 дні, щоб вилікувати себе самостійно. В мене отака аптечка з України, там купа всіх ліків і від грипу в тому числі. І я собі дала 2 дні і сказала, що якщо мені не стає краще через 2 дні, ми збираємося і їдемо в лікарню. Як ви зрозуміли, через 2 дні мені легше не стало, мені було тільки гірше, в мене температура просто 38, 39. Я її збиваю, вона в мене збивається, потім знову піднімається. Ночі я не можу спати, тому що я переживаю, що я в сні просто згорю від тієї температури. В мене, до речі, є така маєчка, що якщо в мене температура, я не можу спати, тому що я переживаю, що, коротше, вона підніметься 40 і якби все, Гітлер капут. Так от, ми поїхали в лікарню. Давайте я пізніше вам розкажу, як нас там прийняли, як це все відбувається. В мене є там деякі кусочки, шматочки відео. Звичайно, я все це не знімала, тому що в мене не було на те ні сил, ні бажання. Я дуже погано себе почувала, мені було дуже сильно погано. Я до останнього навіть не могла повірити, що це може бути коронавірус, і коли я побачила ось ці дві полосочки, то в мене були просто отакенні очі. Повернемося зараз до моєї шпаргалки. Так, що у нас тут написано? Так, ну на рахунок страхування ви зрозуміли. Його можна оформити як в Україні, перед тим, як ви виїжджаєте в будь-яку країну за кордон. Також можна оформити його, якщо взяти до уваги Таїланд, в Таїланді. Але все-таки я рекомендую зайнятися цим питанням, коли ви ще в Україні, тому що це ваша мова, тому що ви звернетеся в українську компанію, яка цим займається. Тому що якщо вам щось буде незрозуміло, в Україні все-таки легше це зробити, і, як на мене, то це коштує дешевше, аніж коли приїхати в Таїланд і займатися всім тут. Ну навіщо? Ви приїхали сюди відпочивати чи ще ходити, бігати, шукати якісь страхові компанії, щоб застрахувати своє життя, там, своєї дитини, сім'ї і так далі. Я вважаю, що це бред, і страхуванням треба зайнятися тоді, коли ви спланували, що ви кудись там летите. Ви зайнялися відразу страховкою. Все. Це обов'язково. В Таїланді немає як такових лікарень або поліклінік, до яких ми звикли, які в нас є в Україні. Тут госпіталі. Таня, не треба це знімати. <laughs> Якщо раніше до Таїланду обов'язково треба було робити страхування, то зараз це не є обов'язковим пунктом. Коли ви, наприклад, купуєте тур в Україні, замовляєте в туркомпанії поїздку, подорож в Таїланд, то ось ця страховка, вона вже включена в ваш пакет. Тобто вам не треба її окремо оформляти, шукати, купувати, вона вже є у вашому пакеті. Відмовитися ви від неї не можете, тому що у вас пакет, в який входить ця страховка. Але якщо ви... <laughs>
Вставиш це в відео. Це молодець.
Бляха-муха. Що я казала? А, да, точно.
Будь самі.
Але якщо ви хочете зайнятися самостійним плануванням своєї відпустки, своєї подорожі, своєї trip, то вам, звичайно, треба і самостійно зайнятися пошуком страхової компанії, з якою ви заключите договір і отримуєте свій поліс на страхування. По цінам я вас орієнтувати не буду, тому що це максимально різні прайси, це залежить від компанії в першу чергу, це залежить від того, що буде входити, які страхові випадки у ваш, наприклад, поліс. Я просто зорієнтую вас по цінам на страховку, яка у нас. Значить, моя страховка коштує 2000 гривень на 3 місяці, а Андрія страховка коштує 4500, здається, тисячі гривень на 3 місяці.
Це дешево.
Це, до речі, дуже сильно дешево, це взагалі недорого. Я думаю, що ті, хто користувалися хоча б раз страховими компаніями, розуміють, що це взагалі прекрасні гроші. Я, мабуть, не буду рекламувати прямо в відео цю страхову компанію, але в описі я напишу, яка це страхова компанія, і, в принципі, я можу її рекомендувати, тому що поки що всі ці випадки, з якими ми зверталися до лікарні, все було на вищому рівні і ми нічого не платили, все як має бути, все як ми хотіли. Чому у нас відрізняються ціни на страховки? Тому що в мене вона просто звичайна як туристична, а в Андрія вона направлена більш як на спортивну діяльність, тому що він займається тайським боксом, і там іще включені якісь випадки, які можуть статися там на тренуванні, на змаганнях і так далі. І ще один основний момент. Якщо ви їдете в Таїланд і ви плануєте передвигатися тут на мотобайках, Вам обов'язково потрібно сказати і наголосити на тому, щоб в вашу страховку був включений випадок активний відпочинок, тому що катання на мотобайку це якраз відноситься до активного відпочинку. Якщо раптом цього не буде включено у вашу страховку, і ви, наприклад, впадете з мопеда, або, я не знаю, вас, не дай Боже, хтось зіб'є, чи там, ну, щось буде пов'язано з мопедом, страховка вам не відшкодує нічого, тому що цього не було прописано у вашому полісі, і, ну, ви за це якби не заплатили з самого початку. Але якщо ви плануєте, наприклад, їхати з сім'єю, з дітьми і будете кататись на машині, тому що у вас діти, да, то, в принципі, вам тоді цей пункт не особо і важливий.
Активні відпочинки, от літання на парашуті, то це теж активний вид.
Ну да, але ж, ну, це понятно.
Ага.
Дивись, як гарно, зніми. Просто клас. Це що за красотішечка така? Ну все, давай мене знімай. Значить, що я вам забула сказати? На рахунок страховок вам іще потрібно обов'язково уточнювати, які саме випадки покриває ваша страхова компанія. Тому що, наприклад, якщо ви їдете в Таїланд, чому я кажу, що взагалі сюди страховка просто необхідна? Тому що тут дуже сильно багато москітів. Якісь комарі, якісь мошки, букашки, таракашки, все це кусає. Може піти якась реакція, може піти якась алергія, вам вже потрібний лікар, тому що самі ви просто не впораєтеся. Якщо ви, наприклад, пішли до ресторану поїсти тайської їжі, а ваш організм не звик до такої їжі, наприклад, там до гострої, до жирної, чи просто до якихось продуктів, які ви не вживаєте в постійному своєму раціоні, або навіть фрукти. Слухайте, тут таке різноманіття фруктів, щось спробували і вашому організму це не підійшло. Все, сталося отруєння, самі ви не впораєтеся, треба їхати в лікарню, страхування, добрий день. Без нього, ну, якби ваше обстеження і лікування вийде реально дорогим. Багато страхових компаній не покривають деякі види хвороб, от, наприклад, такі як алергія. А, і ще я вам хотіла розказати, знаєте, що в нас на днях, я підписана на українські чати, сталася просто жахлива історія з нашим українцем. Прям було відео, яке я подивилася. Наш українець на мопеді попав в дуже серйозну аварію. Це, до речі, от я вам зараз скажу за гроші, щоб ви розуміли, як тут все відбувається. Дуже-дуже страшна аварія. Він їхав уже на зелене світло через перехрестя, а таксист вирішив проскочити на свій червоний і просто його збив. Дуже сильно, жорстко він його збив. У нього перелом хребта, перелом шиї, він без тями, зрозуміле діло, його привезли до лікарні і сказали, що якщо ви не даєте нам Депозит, чи як це називається, 300 тисяч бат, то ми його не лікуємо, ми не зможемо зробити йому ніяку операцію. Тільки тоді, коли ви дасте нам ці гроші, ми зможемо його прооперувати. І це тільки початок, це тільки початкова сума, а потім іще треба буде доплачувати. І так як він був безпритомний, не змогли зв'язатися з його страховою компанією, хоча вона в нього була, просто ніхто не знав, яка в нього страхова компанія, як до неї дозвонитися, дописатися і так далі. Тому українці ось в цьому чаті зробили банку і зібрали ці гроші самостійно. Представляєте, яка ситуація просто? От що таке апендицит? Скільки коштує в нас, наприклад, в приватній клініці вирізати апендицит? Ну, я цифру вам не скажу, але це точно, слухайте, не 5 тисяч доларів, правда? Тут, в місцевих госпіталях, загинають саме такі ціни. Щоб вирізати апендицит в Таїланді, це буде коштувати приблизно 5 тисяч доларів, тому що це операція, для них це дуже сильно серйозна операція, яка коштує просто шалені гроші. Тому подумайте, треба вам купити за 2 тисячі гривень страхування на якийсь там місяць, два, три, чи ви обійдетеся без нього і зекономите ці гроші, а потім, не дай Боже, влетите на дуже великі суми. А тепер я вам розкажу, як потрібно діяти, коли у вас сталася якась ситуація, вам потрібна медична допомога і у вас є страхування. От я розкажу на своєму прикладі. Процес <laughs> і послідовність така. Отже, я дізналася, що я захворіла. 2 дні я вже вам сказала, що я хотіла якби сама вилікуватися, поняття не мала і взагалі не думала, що в мене ковід такий серйозний. І через 2 дні я пишу в свою страхову, що в мене то така історія, я захворіла, погано себе почуваю, написала свої симптоми. Мені відразу відповіли, в них там 24/7 сидять оператори, я так зрозуміла, тому що я написала по-нашому це 8 ранку, по-українському це 3 години ночі. Мені відразу відповіли. Сказали відправити фотографію мого паспорта, моєї дієвої візи, яка діє зараз на цей час, і також фото мого поліса, підписаного з страховою компанією. Я це все відправила, вони це все перевірили. Далі відправили мою анкету, чи як це сказати, мою заяву вже на мою страхову компанію. Далі ця страхова компанія розглядає мій випадок, якщо він підходить під всі ті пункти, вони приймають її до уваги і далі відправляють мій випадок уже локальним їхнім партнерам, які знаходяться в Таїланді. Потім ці партнери зв'язуються зі мною вже через WhatsApp. Вони мені написали, що от, дорога Юлія, ми вас чекаємо в такій-то клініці, скидають мені адресу, кажуть, що мені з собою потрібно взяти. Ну, в принципі, там нічого такого, тільки паспорт і копію паспорта, але ні разу копія нам не знадобилася. Не знаю, навіщо вони її тоді просять. І обов'язково іще пишуть, що в лікарні ви нічого не платите. Це теж дуже головний пункт, тому що є Страхові компанії, які працюють в такому режимі. Ви приходите в лікарню, ви самі за себе платите, збираєте всі ось ці виписки, чеки, назначення, призначення, робите там фотографії, відправляєте вже в страхову компанію, вони це все приймають, розглядають, якщо їм все підходить, якщо там всіх бумажок вистачає, то вони гроші вам відправляють там чи на картку, чи як, я не знаю. Тому ось цей момент теж, до речі, дуже важливий і треба уточнювати, коли ви обираєте страхову компанію для своєї подорожі. Ну і, власне кажучи, все. Ми зібралися, вони відправили мені адрес, куди їхати. Перший раз у нас лікарня була 20 хвилин від нас, другий раз 8 хвилин від нас. Ну, тобто, нормально, швидко ми доїхали. Отже, що відбувається далі? Ми приїжджаємо обов'язково по стандарту. Вони, звичайно, питають, чи у вас є страховка. Вони беруть у нас паспорт, все це звіряють, підписують. І далі обов'язково в усіх пацієнтів міряють температуру і також міряють тиск. Далі в мене запитали знову ж таки про мої симптоми. Позвали мене, покликали зробити ковід-тест. У мене, до речі, температура, коли я приїхала, була 38,2. Я відчувала, що вона в мене є. Сіла така, давайте, робіть мені цей тест. Я впевнена, що в мене там нічого не буде. Така, знаєте, на розслабоні. Почувала себе дуже сильно погано. Ну, до останнього не вірила, що це може бути корона. Я просто в шоці, якщо чесно. Навіть зараз я досі продовжую бути в шоці. Як я могла і де могла її підхватити. Так от, вона мені зробила, сказала, все, типу, ідіть, ідіть, сідайте, через 15 хвилин буде готовий результат. Пройшло 15 хвилин, мене покликав уже лікар, я йду до нього, сідаю, дивлюся, біля нього стоїть цей бланк, написано Ожго Юлія і ось ці полоски. Я спочатку, чесно, навіть і не зрозуміла. Питаю, я ж не маю, да, коронавірусу, в нього питаю. І він такий на мене дивиться, типу, дівчинка, що не бачиш дві полоски? Каже, yes, you have coronavirus. Я така, о, клас, thank you. І значить, що відбувається далі? Він знову запитує в мене мої симптоми. А, мені ще зробили укол, до речі, так. Мене позвали, що зробили мені укол в попку. Це було дуже сильно боляче. В мене ще потім 2 години після того так сильно боліла моя ягодичка, що просто капець. А потім вже ось ця медсестра теж підізвала мене, і вони дали мені з собою ліки. На всіх абсолютно ліках написано з однієї сторони на англійській мові, а з іншої сторони російською мовою. Надіюсь, колись, можливо, надіюсь, буде ще й українською написано. Коли і що приймати. Вона мені пояснила, дала мені величезну просто коробку таблеток, сказала, що прямо зараз вам треба випити 9 пігулок ось цих, і ввечері так само 9 пігулок ось цих. А потім 5 днів, здається, вранці і ввечері по 4. Я отак взялася за голову, кажу, що 9 штук зараз випити? Каже, да, yes, зараз. Коротше, я глотнула ці всі таблетки.
Ось, після уколу мені, до речі, стало набагато-набагато легше. Я приїхала додому і вже була прямо огуречик, вже в мене нічого не боліло. Ну, звичайно, була слабість, вона, до речі, і зараз в мене є, присутня. Я думаю, що наслідки я ще довго буду відчувати. По чистоті, по тому, як виглядає лікарня всередині, в принципі, абсолютно нормально, нічого якось там дуже сильно масштабно красивого, але і не брудно, все собі чистенько. Коротше, да, стерильно і, ну, почувала я себе абсолютно нормально. І ще дуже добрі медсестри, дуже добрі лікарі. А, ще прикол, в масках вже ніхто тут не ходить. Зробила я ж тест, вже побачили, що в мене коронавірус. Дивлюся, одна вдягнула маску. Мигає вже тій другій. Одягай, каже, маску, друга вдягнула, а їх там було троє. Заходить третя, каже вже тій: давай, давай, вдягай маску, у нас тут коронавірус. Все, ми прийшли, вже вся лікарня в масках, лікар вже в масці. Хоча ж я кажу, тут ніхто нічого вже давним-давно не носить. Я вже втомилася, якщо чесно, балакати. Мені ж голова почала боліти. І ще знаєте, який один важливий момент? Якщо у вас, наприклад, сталася ситуація, коли вам невідкладно потрібна допомога, от прямо зараз визивати швидку допомогу, вам все рівно потрібно зафіксувати ось цей випадок, що з вами щось трапилось. Вам обов'язково треба написати, що добрий день, у нас така-то ситуація, ми викликали швидку, щоб вони зафіксували, що у вас це сталося. Тому що якщо ви через пару годин напишете, що ми от були в лікарні, в нас така історія, а вони скажуть: а ви ж нам не сказали, а ви ж нам не писали, а ми не в курсі. Ваш випадок не зафіксований, тому відшкодування, на жаль, не буде. І ще давайте порекомендую вам, де можна в Україні, на якому сайті знайти підходящу для вас страхову компанію. Отже, пишете hotline в Гуглі, заходите на сайт, вибираєте страховки, страхування, і там вам виб'є цілий-цілий список українських страхових компаній, а можливо і не тільки українських, не знаю, не буду брехати. А ти молодець! Як ти переводиш так всі швидко слова мені?
Я не знаю.
Ти як переводчик тут сидиш, чуєш? <laughs> Що спитаю, ти все знаєш. Ви ставите там фільтр, куди ви їдете, наскільки ви їдете, скільки у вас людей, яка вам страховка потрібна, і вам підбираються страхові компанії. Ви заходите і по відгуках, реально по відгуках, там справжні люди пишуть чесні свої відгуки. Заходите і читаєте. Якщо 70% відгуків позитивні, то в принципі на цю компанію можна звернути увагу і з ними співпрацювати. Тому, друзі, що я вам хочу сказати в заключення. Не шкодуйте гроші на страховку, це дуже сильно важливо для вашої подорожі. Ви можете зекономити набагато-набагато більше, аніж витратите на свою страховку. От що воно тут їде? Зараз дринчик проїде, і я закінчу. І обов'язково піклуйтеся про <laughs> Прошу.
Про себе, про своїх рідних.
Прошу, бля. Оператор в мене що треба. Коротше, я перечитала свою шпаргалку, я начебто вам все сказала. Бажаю вам усім здоров'я, подорожуйте розумно, з головою і заздалегідь подумайте про своє здоров'я і про здоров'я своєї сім'ї та родини. І про свого ближнього, з ким ви їдете відпочивати. З вами була Юлічка. Всім до зустрічі, па-па. Все, ідемо, тому що в мене вже ж голова розболілась.